Вирішив перевірити TikTok тренд змивання піни зразу воском. Зараз подивимося. Зазвичай в мене на мийку хватає 100-110 гривень. Зараз перевіримо, спрацює чи не спрацює, економніше чи краще. Після воску змив осмосом. Бляха-муха, та воно працює. За 110 гривень помита машина, навощена, помиті коврики. Раніше це все стільки коштувало без нанесення воску. Воск ще зазвичай зверху близько 30-40 гривень. Тому лайфхак робочий, користуйтеся. Все, всім добра.